Усім привіт! Ми знаходимося в регіоні Мармаріс. Це така родзиночка, якою ми будемо закінчувати нашу подорож по регіону Егейського моря Туреччини. Я хочу сказати, що так, я тут відпочивала, була в рекламниках, але кожен раз враження інші. І, напевно, зараз, от мені так здається, коли ти вже свідомий, коли ти вже знаєш, чого очікувати, мені здається, що зараз враження ще більш потужні і більш глибокі. А може тому, що війна, і може тому, що для багатьох світ і життя зупинилося. Але я хочу сказати, що жити далі, жити далі, мати можливість, нехай це буде муня, нехай це буде Карпати, нехай це буде Прут. Скрізь можна отримувати ці емоції, і вони не перевершені. Е, мені так багато є про що сказати, хочеться сказати. Е, по-перше, напевно, зараз я хочу сказати, що цього разу це рекламник від туроператора ті пі джі. Е, тому, якщо потрібно якась резервація чи якісь консультації, звертайтеся, я вас переадресую до моїх партнерів, е, до дівчат, які саме займаються бронюваннями, і це буде, ну, зроблено на найкращому рівні. Е, будь-яку загальну інформацію про країну, про емоції і так далі я особисто вам розповім найкращим штибом. Я продовжую. Ми зараз знаходимося в Мармарісі. Мармаріс – це неймовірна перлина. В перекладі таке називається перлина, Мармаріс, скрізь і пам'ятник оцій перлинці жемчужина. Це дійсно так воно і є. Все у соснах, неймовірна краса. Ну і я хочу побачити, ми зараз інспектуємо готель е, преміальної е, гілки е, Марес. Е, зараз одну хвилиночку. Е, готель називається Марес Лабранда. Раніше він називався Марес. Коли я була останнім крайнім разом тут в рекламнику, я його пам'ятаю, він називався Марес, а тепер його реновували, зробили покращені номери. Це дійсно, тому що він був такий старенький всередині, але час за сім років багато що змінилося. І е, ну, корпус, він е, відчувається, що він збудований там в дев'яностих роках, але всередині номери непогані. Але ж це не головне. Головне – це концепція і саме головне – це місце. Ось подивіться, Ічмілєр, це частина е, Кімеру, е, це частина, перепрошую, Мармарісу. Я зараз на терасі ресторану і поступово вам все розповім. Зараз не про сам готель, а про, бачите, ось така променада, яка тягнеться, тягнеться. Ось там Ічмілєр і ці фьорди. Наш готель, в якому ми живемо, він там. Я зранку показувала, ну, робила відеорепортажів, ви будете бачити. А тут самі преміальні готелі. Відноситься Сентідо Лотос Орко Пелес, в ньому так само ви відпочивали, нам просто дали в свій час е, неперевершені номери. Мармаріс Пелес, Мармаріс Парк, тобто сімейні готелі преміального класу, всі в соснах, не забудьте взяти фумігатори, неймовірна краса променади. Для мене це головне. Променади шістнадцять кілометрів, тобто по цій красі з фьордами ти можеш ходити безкінечно, їздити на велику, плавати в будь-якому місці. Це як у Хорватії. Просто, ну, про це можна розповідати. Та наш готель, бачите, головний корпус такий, ну, трошки такий Совєтський Союз. Е, ну, він реновований. От. А там, е, ну, Сентідо Лотос Орко, він модерний готель. Е, готелі різні. Про, не зараз не про це. Е, просто подивіться на цю красу. Краса, все у бугенвілії, все в цій красі неймовірній, променада. Е, ти ніколи не згориш. Отак от ти йдеш, ідеш, все в соснах, в пальмах. І ти можеш будь з платформи, ну, для людей, які добре плавають. Речі, якщо з дітками, то тоді далі в Ічмілєр або Сітілєр. А якщо ти добре плаваєш, ну, от в моєму випадку мені це дуже підходить, саме хорватська концепція, то ти просто можеш стрибати з платформи, і ти зразу в цій лазурній красі. Трука. Подивіться, ну, дуже схоже на Норвегію, але ж там прохолодно, і дуже схоже на Котор, Бока-Которську бухту. Але Туреччина дає зовсім інший концепт відпочинку. По-перше, неймовірне харчування. По-друге, в тебе ні за що не болить голова, що треба їсти, де повечеряти. Це все витрачається час. Це так, це окремий вайб для дорослих, але ж ем, все-таки, коли ти про це не думаєш, і концепція все включено, яку дає Турція найкращим чином, напевно, в світі, я б сказала. Вона вже відкатана десятиріччями. І е, тут майже Russian free, тут багато англійців. І просто, просто класно. От. А зараз я покажу, е, ну, загально, е, безпосередньо в цьому готелі дуже багато людей, це, ну, не, не мій смак, але ж е, концепцію він дає. Харчування. Харчування все чудово. Я взяла таку чорбу, є ще з пілешки, з кури, з, з, курячий. Це айран, він неймовірно смачний. Кола з морозивом, це десерт я такі взяла, овочі на грині, грилі лимон, це печені баклажани і рибка в білому соусі, кільця, якась говядина така на грілі і печені овочі. Ну що, я буду закінчувати, тому що в мене не так багато часу, треба поїсти. Ми інспектуємо ще десь шість чи сім готелей, це величезна праця. А, а зранку ти встав в п'ятій годині, хочеться розповісти, спиш реально мало. Тобто ця картинка, так, вона чудова, до неї треба підготуватися ментально. От ми вже трошки загорівші. А взагалі все чудово. Я не знаю, де я посплю, але про це я подумаю трохи згодом. Зараз нехай мені смакує, вам усім гарного настрою. Подорожуйте з оператором ті пі джі. Дійсно, все, все фантастично. Класні готелі, класні підборки, нормальні ціни. Звертайтеся, якщо потрібно. До нових зустрічей. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina з Мармарісу, Егейського узбережжя Туреччини. До нових зустрічей, мої любі. Па-па!